В максимальнішій комплектації Titanium дві тисячі двадцятого року випуску, п'ять років машині на сьогоднішній день, пробіга всього-навсього тридцять сім тисяч кілометрів, з мінімальними пошкодженнями по Америці, з одним єдиним підфарбуванням. Продається на отаких, подивіться, яких красивих оригінальних легкосплавних дисках від комплектації Titanium. Е, всесезонна гума встановлена на автомобіль, і також продається автомобіль із новою зимовою гумою. Хром-пакет, лінзована оптика, денні ходові вогні, туманочки передні. Автомобіль у нас оснащений безключовим доступом, е, заводське тонування, є датчик сліпих зон. Далі йдемо. Повністю шкіряний, шикарний салон, стан якого як новий. Люк, електрорегулювання сідушечки, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал. Далі датчик світла дощу, шкіряне мультикермо з підігрівом. Підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, автомат, великий дисплей. І ще раз нагадаю, тридцять сім тисяч кілометрів пробіга – це зовсім мало. Стан машини як новий. Камера заднього огляду, Apple CarPlay, Android Auto, плюс Ford Pass Connect, е, автоматично оновлюється. Далі йдемо. Люк відкривається, закривається. Це у нас двохлітровий бензиновий мотор. Дивани, дивимося. Стан салону дійсно як новий. Ну що можна сказати про автомобіль з пробігом тридцять сім тисяч кілометрів. Підстаканнички, це все є. Камера заднього огляду, титаніум. Тобто не передіти нічого, оригінальний заводський титаніум. Тут, подивіться, пластик, багажничку. Шторочка є. Стан багажника, бомба. Тут полочка у нас може підніматися отаким чином. Тобто по всякому різному можна і піднімати. Ось отак поставити, наприклад. Отак повище можна зробити. Тут у нас іде комплектація з пінокомпресором. Заливна горловина, не вистачає стільки буксировочного крюка. Його тут нема, знаєте чого? Тому що буксирувати автомобіль не треба, він живий, здоровий, з ним все чітко, все класно, дуже красиво виглядає, плюс парктронічки задні є. Ну, машинка на всі сто відсотків. Коштувати буде за двадцятий рік шістнадцять вісімсот з торгом. Чекаємо на майданчику AutoPOINT.